Стрільці, привіт! У нас вже серпень на дворі через тиждень, тому я вирішила записати для вас розклад. Неважливо, коли ви дивитесь на початку місяця, в кінці, завжди є цікаві моменти, які дають імпульсу. Взагалі, мої розклади Таро – це не тільки поради Таро, це міні-психологічна консультація, яка на базі карт Таро допомагає вам зрозуміти, отримати інформацію і зануритись в свій світ за допомогою Таро. Ми з вами витягнемо п'ять карт, оракульні і таро-карти, які допоможуть зрозуміти енергії, енергії, які будуть вас супроводжувати. І так, перша карта – це загальна енергія серпня для стрільців. У нас закінчується вже літо, десь воно не починалося, <laughs> ну, можливо, ще встигнемо насолодитися сонечком. Стрільці, загальна енергія серпня для вас. Так, шестерка пентаклей будете отримувати. Подивіться, які тут класні терези. Хтось дасть вам якусь копієчку, як то говорили. Будете розчитувати гроші, тому що, можливо, хтось поїде у відпустку, і вам карти кажуть, ну, подивися, скільки тратиш і стільки ти складаєш свій загашник. Тут можуть бути дотації, які вам виплатять. Бачите, просто з неба там приходить рука. Може, вам аліменти на дітей виплатять, вернуть Abrechnung, якийсь розрахунок, Джоб-центр гроші виплати, або ви, наприклад, знайдете роботу, і вам є такі штуки, коли, о, бачите, навіть в мене сусіди почали на такому моменті працювати. О, сподіваюся, вони зробили, що їм треба. Так, зробимо паузу з вами. Друга частина марлезонського балету «Стрільці» нас прервали. Про фінанси ми з вами говорили, що, можливо, хтось вам е, пришле гроші, і вам з неба вони так впадуть, подарунок якийсь буде, тому дивіться навколо. До речі, якщо ви робите добрі справи, то вам приходять інколи фінанси, просто з неба падають. Друзі кажуть, слухай, я тут вирішив для карми щось робити, присилаю тобі п'ятдесят євро чи дві тисячі гривень. Тому місяць буде е, такий подаруночний для вас. До речі, дно колоди тут маг. Це означає, що буде дуже так все магічне, чудове, незвичайне. Наступна колода, з якою ми будемо з вами працювати, це енергетична, сексуальна, магічна колода оракулу Манара. Що відбувається з вашою жіночою енергією? Яка вона буде в нас, стрільців? На що треба звернути увагу?
Жіноча енергія. Ах, wie schön. Secrets and Discoveries. Таємниці і відкриття. Ви собі така дівчинка томна, лежите в ліжку і читаєте. Пам'ятаєте, Броня Прокофовна, пані вляглися і просять. От карти говорять, що ви будете займатися собою, а якщо хтось захоче на вас подивитися, ну, будь ласка, хай собі там дивиться. А вам цікаво читати книжку. Така собі цікава політика. Я зайнята, але мені подобається, ви можете на мене подивитися. Стрільці, енергія задоволення, енергія розслабленості, і це саме та, от, до речі, дно колоди у вас взагалі. Дивіться, яка дівчинка на дні колоди. Вам круто, комфортно. До речі, це найкращий шлях знайти людину для відносин, людину, в яку ви закохаєтесь, займатися собою, а не бігати за кимось. Лежати, читати книжку, і на таку смачну енергетику прийдуть смачні хлопці. Оскільки, до речі, якщо ви хлопчик стрілець, да, то ви побачите і знайдете собі таку дівчинку смачну, яка лежить в будуарі і насолоджується своїм життям. Людина, яка забігана, яка має багато проблем, вона не цікава іншим. Оскільки, коли ви шукаєте собі партнера, то хочеться людину, яка не буде на вас ще навішувати проблеми. Чи стрільці, чи ви хочете рятувати когось? Як у стрільців з комплексом рятівника? Наступна колода – це в нас колода Джиро Маджетті. Класний дядько, дуже малює. Я, до речі, замовила ще одну колоду його, у мене дві, буде ще третя. Будемо обов'язково робити розклад. Стрільці, що в нас в серпні? Ой, куди ви їдете? Uh, make a step. Пам'ятаєте Емінема? Don't be afraid, make a step. Зроби крок. Це якась подорож, це крок вперед, до себе, до свого розвитку. До речі, хто поїде на моря, бачите, в нас тут, або полетить. Тут вам, будь ласка, це наші рибки, не ластівки. Можете полетіти, можете попливсти. Ну, у вас крила, стрільці, у вас з'являються крила, які вам допомагають літати. І зробити крок. Можливо, це буде крок до звільнення свого внутрішнього стану, який у вас був. Можливо, це справді подорож, відпустка, хто ще не поїхав, добігайте, і все буде добре. До речі, стрільці, ви знаєте, якщо вам подобається якась карта, ви можете сказати: Лена, пришліть, будь ласка, дати мені свій, чи на WhatsApp мені написати, під відео є телефон. Тепер лекція. Лекція, яку ваша душа, така чарівна, яскрава, весела, оптимістична, проводить, проходить у серпні. На що треба звернути увагу?
Стрільці, серпень. Що там у вас робиться? Urteile. Ich erkenne, dass alle Menschen ihren eigenen Weg und ihre ganz persönlichen Herausforderungen haben. Я розумію, що ем, кожна людина, так, в нас з вами знов сусіди щось роблять, прям такий момент цікавий. Urteile. Але професіонали працюють будь-в якому е, середовищі, будь-в яких обставинах. Urteile – це осудження когось. Стрільці, важливим є що? Розуміння, що е, кожна людина має свій шлях, і кожна людина йде е, туди, куди їй треба. От якщо ви бачите, що хтось іде не в той напрямок, що подобається вам, відпустіть його. Людина йде відповідно до своїх критерій. Тобто це моє добре, це моє погано. Оскільки ваші критерії, це вам подобається, це вам не подобається, можуть відповідати тільки вашому всесвіту, а інша людина має свої таракани. Тому, відповідно до своїх тараканів, ви дієте і дозволяєте іншому діяти так, як хочуть його таракани. Не робите уоталів, не осуджуєте. І наступна колода – це Rider Waite, порада. Що ж там мене сусіди таке будують? Прям не знаю, вирішили вони. Порада для вас на серпень. Якщо вам, до речі, потрібна приватна консультація, приватна порада, ви можете завжди звернутися до мене. І ми знайдемо ваш орієнтир, куди вам треба піти. Стрільці. Тройка пентаклі. Робота в команді. Ви починаєте працювати над проектом. От зараз закінчується літо, справді, всі повернуться додому. В Німеччині, якщо ви мене дивитесь, то в багатьох землях вже в серпні починається школа, в когось в вересні, і вам треба вже робити проекти. Можливо, об'єднуєтесь і починаєте щось нове. Хтось піде на навчання, тут іде Ausbildung, хто планує. Якщо ви шукаєте, вам буде можливість. Хтось йде навіть, бачите, буде іспити здавати. Ось ваш бе два чи бе один, у вас якраз буде час здати іспит. Ви бачите, вони стоять і дивляться, що той хлопчик наваяв. Тому це такий час для вас, можливо, збирати своє каміння. Знов таки, хтось піде навчатися, отримає дозвіл, хтось піде на роботу, але ви будете у команді, будете працювати. Стрільці, я вам бажаю, щоб місяць програвся тільки позитивно, гарної вам подорожі, хто їде. Як завжди, пишіть зворотній зв'язок. Вибачаю, що був трошки шум, але знов-таки ми з вами розслаблені люди і е, працюємо в будь-яких умовах, як завжди, з позитивом. Побачимося!